Вітаю вас на моєму каналі. Думаю, багато з вас дивились аніме у жанрі романтика. Так ось, сьогодні я з вами поділюся найкращим аніме у цьому жанрі, на мою думку. Приємного перегляду. Аніме, яке багато хто хейтить чомусь, але попри те воно є популярне. Так, мова йде про аніме «Любимий во Франксі». Аніме у жанрі романтика, бойовик і меха розповідається про світ далекого майбутнього, у якому живуть люди у спеціальних великих куполах.
Ты втираешь мне какую-то дичь.
Чому вони там живуть? А тому, що на них нападають підземні дракони. До речі, я не знаю, чи правильно купола будуть, але вже. Знаю, звучить не дуже, але менше з тим, щоб захистити людей від цих драконів, у спеціальних приміщеннях ростять дітей, які будуть управляти механічними машинами, які будуть знищувати цих драконів. Дітям дають замість імен номера, хоча головний герой для своїх друзів ці імена вигадав. Хіро, він вже головний герой. На жаль, не міг керувати у парі зі своєю напарницею Франксом, допоки не з'явиться загадкова дівчина з ріжками, яку звуть 02. Від цього часу і починається інколи бойова і жорстока, але доволі романтична історія. Аніме, звісно, можливо, не усім сподобається, але хто фанат таких жанрів, то раджу вам глянути. Наступне аніме, яке повинен подивитися кожен, це «Дурний свин не розуміє мрію дівчинки-зайки». Аніме про реальний світ, школу і Сакуто, який у бібліотеці зустрів дівчинку-зайку, яку, на жаль, ніхто не бачив, окрім нього. Пізніше Сакуто про неї уже забуває, але теплі відчуття не дають йому повністю її забути. Тому, крикнувши на усю школу, що любить її, Май знову можуть усі бачити, адже всі згадали, хто вона така. У аніме буде ще багато різних цікавих подій і обставин, з якими прийдеться стикнутися головному персонажеві. Тому ви повинні глянути цей романтичний серіал. Ви усі таки зараз кажете, ви повинні глянути, ви повинні глянути. Так, знаю, більшість цих аніме ви бачили скоріше за все.
Деньги. На, серьезно. Ты не верил. Не верил, нет.
Но зараз я приготував вам таке аніме, яке ви, напевно, що не бачили. Аніме називається «Реальна дівчина». Розповідається про хлопця, у якого немає друзів, окрім одного. Він багато у чому невмілий і незграбний, допоки не захистив одну дівчину, про яку ходили погані слухи. Після цього ця дівчина запропонувала нашому головному герою зустрічатись, але він відмовився, щось протупив пацан, дав задню. Зрозумівши пізніше, що слухи – це просто слухи, Цуцуї, його же ім'я, запропонував сам же їй зустрічатись. Так і почалася історія змін Цуцуї в замкнутого собі хлопчика у більш впевненого хлопця. Тепер, будь ласка, повірте на слово, кращого, ніж це аніме у жанрі романтики, я не бачив. Так, можливо, там не ідеальне малювання, як то кажуть, рисовка, і, можливо, там буде кучу крінжа.
Мені здається, чи це.
Але задоволення від епізодів і поворотів подій, від яких хапаєшся за голову, ви це точно оціните. І я такий, що? Або ж від моментів, коли тобі справді хочеться плакати, адже настільки аніме класно по сюжетній лінії побудовано, що ви отримаєте певну депресуху і задоволення від цього. Звісно, я не передам вам словами, що я тоді відчував, тому що це кожен повинен відчути сам на собі. Тому бажаю вам успіхів, удачі і бігом дивитися оці аніме, про які я сьогодні говорив. Усім па-па!